Не повертаючись до часів Сталіна, не забуваючи, що знищували українців і був голодомор. Але Федоров нас вперто хоче повернути обличчям до нашого ворога. Не дамо цього зробити. І прикривається він ветеранами, наче відбудовує тут і будує ветеранський хаб. Невже, ветерани, ви забули, за що ви воювали зараз? За що ми воюємо і що ми виборюємо? Куди ми йдемо? Ми йдемо не до Росії, а до незалежної України. Не дамо списати триста тридцять мільйонів, не дамо повернутись обличчям до нашого ворога Росії. Історичний фасад тридцятих років нам не потрібен, бо ми пам'ятаємо, якою ціною виборювали незалежність українці. Також хочу нагадати, що ці пам'ятники Федоров не утилізував. Чекає на визволителів, щоб потім їх поставити для них.